Традиційно початок осені відкриває не тільки серіальний сезон, але й сезон фільмів. Водночас не варто забувати про те, що через захворювання, за яке вже всі майже забули, велику кількість картин з попереднього року було перенесено саме на цей період. Про це яскраво свідчить велика кількість нових кінострічок, покази яких стартують у вересні. Саме через значну кількість нових фільмів, які великі і не дуже кіностудії пропонують нам цього місяця до перегляду, це відео ми вирішили розділити на дві частини. У цій ми розкажемо про найцікавіші проекти першої половини вересня, а в наступній – другої. Якщо ви не заперечуєте проти такого плану, то приємного вам перегляду. А перед тим підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, поставте лайк, натисніть на дзвіночок та напишіть будь-який коментар. Цим ви дуже допоможете каналу розвиватися далі. Запрошення. Спочатку цей фільм планувався як сучасне переосмислення Дракули Брема Стокера, сценарієм якого займався Роберт Таперт, а зйомки картини доручили відомому режисеру Сему Раймі. Однак через проблеми з розкладом вони покинули проект. Тепер крісло режисера займає Джесіка Томпсон, для якої «Запрошення» – це лише другий повнометражний фільм у її кар'єрі. Сюжет нової картини розкаже історію двадцятирічної дівчини Іві, яка все своє свідоме життя була впевнена в тому, що в неї немає жодних родичів, крім рідної матері. Але раптова трагедія змушує її переглянути свої переконання. Після несподіваного нещасного випадку, який забрав життя її матері, дівчина вирішує зробити тест Д Н К. Після цього вона знаходить давно втраченого двоюрідного брата, про існування якого раніше і не підозрювала. Він надсилає їй запрошення на своє весілля, яке Іві з радістю приймає, адже це дозволить їй познайомитися з іншими родичами. Без зайвих думок дівчина їде до маленького американського містечка, де буде проходити свято. Тут, у величезному сімейному будинку, вона знайомиться зі своїми родичами, які, за канонами жанру, виявилися членами дивної секти. Як ви вже зрозуміли, перед нами типовий фільм жахів, під час перегляду якого ми будемо спостерігати за тим, як головна героїня буде розгадувати похмурі таємниці її дивних родичів, а в перервах між цим заняттям намагатиметься залишитись живою. Побачити новий фільм можна вже з першого вересня у кінотеатрах. Над безоднею. Цей черговий фільм про виживання зняв американський режисер Скотт Ман. Його виробництво обійшлося кінокомпанії Lionsgate Films всього в три мільйони доларів. Чому так мало, запитаєте ви? А все тому, що події картини переважно відбуваються на телевежі висотою в шістсот метрів. За сюжетом, дві подруги вирішили побороти свої фобії та водночас вшанувати пам'ять чоловіка однієї із них, який рік тому загинув під час сходження на вершину гори. Для цього вони нічого краще не придумали, ніж забратися на покинуту телевізійну вежу в каліфорнійській пустелі та розвіяти його прах на вершині.
Звичайно, що ця ідея виявилася одним із найменш, м'яко кажучи, розумних рішень у їхньому житті. І відповідно до найкращих традицій жанру, відразу після того, як вони вшанували пам'ять чоловіка, телевежа починає руйнуватись, а дівчата опиняються у пастці. А от чи вдалося нашим прекрасним і не дуже розумним героїням спуститися на землю, ви можете дізнатися з дванадцятого серпня в кінотеатрах. Відразу попереджаємо, що цей доволі специфічний жанр може сподобатись не всім. Розуміючи це, творці фільму, напевно, тому і вирішили для однієї з епізодичних ролей запросити зірку ходячих мерців Джефрі Дін Моргана. Пінокіо. восьмого серпня на стрімінговій платформі Disney плюс вийшов чи не єдиний цього місяця гібрид ігрового та комп'ютерного кіно, навіть якщо це вже сота кіноадаптація одноіменного мультфільму тисяча дев'ятсот сорокового року про Пінокіо, основаного на книзі італійського письменника Карло Коллоді. На цей раз відому історію про ожиле дерево нам розкажуть у формі мюзиклу, а якщо з якихось причин вам невідома ця історія або ви її забули, то ми вам її коротко нагадаємо. Столяру Джепетто в руки потрапив шматочок дерева, який видавав дивні звуки. З нього він вирішив змайструвати дерев'яного хлопця, який ожив і відразу почав бешкетувати. Після чергових настанов від свого творця, Пінокіо вирішує виправитись і стати хорошим. Однак у нього це досить погано виходить, і він постійно потрапляє в якісь безглузді ситуації. З часом, після всіх випробувань та пригод, головний герой все-таки стає чемним і дбайливим сином для Джепетто, після чого перетворюється на справжнього хлопчика. Ну і нагадуємо, що саме у Пінокіо збільшується у розмірах ніс, якщо він говорить неправду. Незважаючи на те, що новий фільм виходить прямісінько на стрімінговому сервісі Disney плюс, після перегляду його трейлерів виникає думка, що ця картина виглядає просто вражаюче, як великобюджетний блокбастер, якому явно буде тісно на екрані маленького ноутбука. Водночас варто відзначити, що головні ролі у новому фільмі виконають добре відомі актори Том Хенкс, Синтія Еріво та Люк Еванс. Максим Оса. І якщо серед наших глядачів є справжні любителі коміксів, то ми просто впевнені в тому, що серед них не знайдуться ті, які хоч щось знають про українські графічні романи. А якщо ми помиляємось, то дайте знати про себе у коментарях і напишіть, які українські комікси варті уваги. Так, а до чого це ми? А, а до того, що восьмого вересня у кінотеатрах стартували покази першої в історії українського кінематографу екранізації графічного роману Ігоря Баранька під назвою «Максим Оса». Сюжет фільму розгортається у тисяча шістсот тридцять шостому році і розповідає про пригоди козака Максима. Зав'язка до картини починається з того, що польський король відправляє на Січ платню, аби запобігти заворушенням серед козаків. Отримати золото має хорунжий Корсунського полку саме Максим Оса. Однак, як це часто буває з такими речами, скарб губиться десь в українських землях, а козлом відпущення виставляють саме нашого головного героя.
Оскільки це перший фільм за мотивами українського коміксу, тому ми радимо вам підтримати українське кіно, хоч зазвичай говорять, що перший млин комом, однак маємо надію, що в цьому випадку все буде навпаки. А так це чи ні, ви зможете дізнатися тільки після перегляду стрічки. Американська осада. Сумно спостерігати за тим, як колись відомі та найбільш високооплачувані актори, імена яких були у всіх на устах, потихеньку сходять з дистанції. А ще більш сумно від того, коли такі актори починають зніматися у великій кількості дешевих та низькосортних фільмах. Напевно, що Брюс Вілліс у цьому плані є рекордсменом. На жаль, причиною цього стали вікові захворювання мозку актора, а саме афазія, що не дозволяє йому виконувати більш складні ролі. Як би там не було, з восьмого вересня в українських кінотеатрах стартували покази детектива, головні ролі в якому зіграли Тімоті Мерфі та Брюс Вілліс. Розповідає фільм історію місцевого шерифа, який з віком втратив свої навички. А тут ще звідкись взялась молода банда, яка починає встановлювати свої правила у місті. До того ж, ще не розкрита справа десятирічної давності дає про себе знати. Саме після виходу цієї стрічки на великі екрани Брюс Вілліс був номінований на отримання антипремії «Золота малина» за найгіршу чоловічу роль у цьому фільмі. Однак після того, як організатори премії дізналися про захворювання актора, вони її відкликали. Цей фільм ми рекомендуємо до перегляду не тому, що він поганий, а тому, щоб висловити свою повагу Брюсу Віллісу як актору та подякувати йому за його значний вклад в кіноіндустрію. Крім того, саме після виходу цього фільму актор вирішив завершити свою професійну кар'єру. Квиток до раю. Вище ми вже казали про те, що сумно спостерігати за тим, як колись відомі актори, імена яких всі знали, потихеньку сходять з дистанції. Однак, на відміну від Брюса Вілліса, актори Джордж Клуні та Джулія Робертс новою комедійною мелодрамою вирішили показати, що їх ще рано списувати з рахунків. Розповідає нова стрічка про подорож колишніх чоловіка та дружини, які розлучилися багато років тому. Між ними існують напружені стосунки, їм складно перебувати поряд і спокійно розмовляти, оскільки колишні образи та душевні рани ще дають про себе знати. Їхня зустріч у молодості була випадковою, а рішення про весілля вони вважають своєю найбільшою помилкою. У спостережливого глядача може виникнути питання, навіщо тоді вони разом вирушили у подорож, якщо на дух не зносять один одного? А все тому, що вони вирішили поєднати свої зусилля, аби не допустити одруження своєї дочки із хлопцем, який, на їхню думку, може зруйнувати їй життя. Ось такий собі своєрідний прояв батьківської любові до своєї дитини. І все заради того, щоб вона не припустилася тієї ж помилки, що і вони багато років тому. А от про те, що з цього вийде, ви можете дізнатися вже з десятого вересня у кінотеатрах.
Тіло, тіло, тіло. п'ятнадцятого вересня у кінотеатрах стартують покази комедійного детективу з елементами слешера про групу багатих підлітків, які зібралися у віддаленому особняку, щоб зіграти в нібито безпечну та нешкідливу гру «Вбивство у темряві». Однак, як ви вже могли зрозуміти із жанрової приналежності фільму, гра виявляється не такою вже й безневинною. А запідозрили це наші головні герої після того, як під час самого розпалу вечірки їх друзі один за одним почали зникати. Після того, як товариші знаходять першу жертву, вони розуміють, що серед них приховується жорстокий вбивця. І тут в гру вже вступають страх, параноя та інші елементи жанру слешера. Варто відзначити, що в деяких кінотеатрах світу прем'єра цієї стрічки відбулася ще п'ятого серпня. Загалом фільм отримав схвальні відгуки як від критиків, так і від глядачів, більшість із яких відзначають, що він є ковтком свіжого повітря для жанру, тому сміливо рекомендуємо вам його до перегляду. Три тисячі років бажань. Також цього місяця в кінотеатрах виходить фентезі-драма з Умою Турман та Ідрісом Ельбою у головних ролях. Розповість фільм про сучасну сильну жінку, яка у свої тридцять з гаком років не має ані чоловіка, ані дітей, ані друзів. Зате в неї наявні гординя, велика кількість різних думок у голові про гендерну рівність та невеличке захоплення старовинними речами. Так би наша головна героїня і жила собі спокійно та роздумувала на означену тематику, якби на старому турецькому базарі випадково не натрапила на невеличку лазурну лампаду. Повернувшись у свій номер готелю, вона вирішила очистити знахідку від бруду під струменем води. В цей же момент лампа відкрилась і звідти вилетів, як ви вже могли здогадатись, величезний темношкірий джин. І як порядний казковий персонаж він пообіцяв здивованій і наляканій любительниці антикваріату виконати три будь-які її бажання, звичайно, в обмін на свободу. І тут цікава дамочка вирішила уточнити, що саме зазвичай загадують інші люди. Напевно, на тренінгах із гендерної рівності їй не пояснювали, що дехто уточнення може сприйняти за запитання, чим не такий вже і порядний джин скористався. А далі там таке почалося, ох, вам просто варто це побачити, що ви і зможете зробити в кінотеатрах. На цьому ми закінчуємо першу частину ролика про нові фільми вересня. У коментарях до відео пишіть, які зі згаданих проєктів ви будете дивитися. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, аби не пропустити наші ролики на схожу тематику. Також вступайте в нашу групу в Телеграмі, де ми публікуємо свіжі новини та робимо анонси.